Привіт, мої любі друзі! Я знаю, що 11.11 вже на носу, я трохи запізнився, проте краще пізно, ніж ніколи. Тож давайте в рамках цього відео я вам детально розповім, що це за подія, чи варто на неї звертати увагу, де брати ті кляті промокоди, купони, як їх застосовувати, як добре заощадити на цьому розпродажу, чи навіть заробити грошей. Але перед цим я хочу вам розповісти про діючий розіграш в нашому Telegram-каналі, присвячений цій події. Прямо зараз ми розігруємо 5 крутезних призів, і в цьому розіграші буде 5 переможців. Перше місце отримає смартфон Redmi Note 13 Pro версію 12256. Друге місце отримає флагманську мишу від компанії Logitech модель G903. Третє місце – колонку Anker Soundcore Motion Plus. Четверте – навушники Oppo Enco Air 2. І п'яте – зубну щітку Mijia T300. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, все, що вам треба зробити, це перейти за посиланням в описі під цим каналом і натиснути на кнопку «Брати участь». Попередньо треба буде підписатися на наші телеграм-канали AndroPrice AliExpress, AndroPrice Україна і Andro News. Враховуючи, що у нас буде цілих 5 переможців, шанси щось виграти не такі і маленькі, погодьтесь. Тож бажаю удачі кожному з вас, посилання на розіграш буде в описі. То що собою являє той розпродаж 11.11, про який зараз буквально кричить весь інтернет? Якщо коротко, в Китаї всю цю подію назвали День холостяка. І в цей день китайці збувають мільйони своїх товарів. Якщо говорити про AliExpress, бо це відео присвячено конкретно розпродажу на AliExpress, для цього майданчика це чудова нагода для того, щоб зробити саморекламу. Тобто AliExpress на цій події майже нічого не заробляє, окрім того, що робить саморекламу і тим самим привертає увагу нових потенційних покупців. Чому я так вважаю? Тому що основна знижка у ці промокоди йдуть від самого AliExpress на $100, на 150 баксів, а від продавця купони там на 7 баксів, на 4 долари. Тобто продавці все одно заробляють, у них є вигода. А AliExpress для них це чисто реклама. Навіщо я вам це поясню? Щоб ви розуміли, що це не тотальний лохотрон. Звісно, що є продавці, які там спочатку там завищували ціни, потім зробили їх нижче, і там на самому розпродажі ціна буде така сама, як в принципі до нього. Просто трафік буде набагато більше, тому що AliExpress нагнав трафік в цей день. Саме тому я й записую для вас це відео, щоб ви не потрапили в пастку китайців. Я вже відібрав для вас топ найкращих бюджетних смартфонів, топ найкращих преміум смартфонів, топ годинників і топ навушників. Чекайте тайм-коди, ось обирайте потрібну вам категорію і знайомтесь.
А я перед тим, як перейти до першої категорії, спочатку хочу вам розповісти, де брати купони, де брати промокоди, де, в принципі, можна знайти найкращі пропозиції, як замовляти товари з AliExpress в будь-яке місто нашої країни. Купони можна брати на сторінці самого продавця. Для тих, кому леньки споживати інформацію у відеоформаті, ми створили величезний гайд-сторінку на нашому веб-сайті. Там ви знайдете і промокоди, і посилання на купони, і повністю, в принципі, всю інформацію, пов'язану з цим розпродажем. Також там є багато категорій: смартфони, потім годинники, додаткові товари і так далі. Ця сторінка буде оновлюватись протягом всього розпродажу, тож я вам щиро раджу зберегти цю сторінку. Другий варіант спостерігання за цим розпродажем – це наш телеграм-канал Androprice AliExpress. Ми там регулярно викладаємо виключно найцікавіші пропозиції. Там ви зможете знайти і промокоди, і купони, і так далі. Посилання на цей телеграм також буде в описі. Ну і останнє питання, яке я маю вам роз'яснити, це процедуру самого замовлення, бо багато людей не розуміють, чи можна застосовувати одразу і промокод, і купон, і монети, як в принципі отримати найнижчу ціну. Дивіться, зараз ви знаходите ті пропозиції, які вам цікаві, збираєте купони на сторінках продавця, зберігаєте промокоди, які ви можете знайти на сторінці на нашому сайті або в нашому телеграм-каналі. Потім додаєте потрібний вам товар до кошику і чекаєте старту розпродажу, а саме ранок 11.11. І як тільки починається розпродаж, ви йдете до свого кошика, у вас там буде вже купа товарів, застосовуєте промокод, а купон від продавця має підтягнутися автоматично, монети також мають підтягнутися автоматично, якщо вони у вас є, якщо ви там в додатку грали, збирали ці монети. Ось, і тоді у вас тільки буде фінальний прайс, і ви зможете сплачувати. Нічого не сплачуйте до початку розпродажу, тому що ви ніколи не отримаєте ту ціну, яку ми вам обіцяли. Верніше, ту ціну, яку обіцяли китайці. В будь-якому випадку, якщо там навіть закінчаться якісь купони чи промокоди, ціна буде набагато нижче, ніж в звичайний день. Оце я вам точно можу обіцяти. Я знаю, що таке розпродаж 11.11. Коротше, думаю, що зі вступом ми з вами розібралися. Тепер переходимо до категорій. І я хочу почати з бюджетних смартфонів. Ну, давайте так скажемо, не з бюджетних, а з більш-менш доступних смартфонів до $250. Я відібрав для вас 5 найкращих варіантів і пропоную рухатись за зростанням ціни. Перші два смартфони – це Realme C55 версія 6/128 і Poco M5s версія 4/128. Перший смартфон в день розпродажу можна буде купити за 4450 гривень, в той час як в Україні його продають від 6 тисяч гривень. А другий смартфон можна купити за 4263 гривні, в той час як в Україні його продають від 5,5 тисяч гривень. Чому я одразу згадав два смартфони, а не розповів за них по черзі? Тому що це, по суті, конкуренти, І вони обидва, можна сказати, найкращі за свої гроші. Тому давайте я влаштую невеличке порівняння, а ви вже там оберете, який з них вам більше підходить. У Realme дуже крута камера, набагато ліпша, ніж у Poco M5s. І, в принципі, одна з найкращих серед смартфонів вартістю до 10 тисяч гривень. Для тих, хто в темі, у нього така сама камера, як у Realme 10 плюс-мінус. Крім того, у нього більше пам'яті, ніж у Poco, і габарити у нього теж більше, ніж у Poco. Сам смартфон трохи більше. Добре, а чим тоді краще Poco? Ну, дивіться, по-перше, у нього AMOLED дисплей з частотою розгортки 90 Гц, в той час як у Realme IPS дисплей. По-друге, він може похизувати стереозвуком, а також у нього більш потужний процесор Helio G95. Тож, чесно кажучи, зробити вибір між цими двома смартфонами буде доволі важко. Напишіть в коментарях, який з них вам сподобався більше. Якщо сподобались, посилання на них я залишу в описі, додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. А я рухаюсь далі. На третьому місці у нас розташувався цьогорічний хіт продажу, а саме Redmi Note 12 Pro 5G. Всього-навсього за 6058 гривень. Так, це не глобальна версія, це Global ROM і модифікація 628, проте за 6058 гривень це справжня шара. Ну це реально шара. В нашій країні цей смартфон буде працювати без проблем. Єдине, з чим ви можете зіткнутися, це не буде працювати NFC. Проте, якщо ви рукастий хлопець, можете накатити прошивку Xiaomi EU, наскільки я знаю, ось і там NFC буде працювати. І навіть будуть оновлення по повітрю. Натомість за цей невеличкий біль ви отримаєте, як для цього класу, преміум матеріали корпусу, преміум дизайн, потужний процесор, камеру з оптичною стабілізацією. Та в принципі у нього все круто. Щоб ви розуміли, півроку тому він продавався за 12 тисяч гривень. А зараз за 6 ви можете купити його в день розпродажу. Посилання на нього також буде в описі, додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. На другому місці серед бюджетних смартфонів у нас посів Realme GT Neo 5 SE версія 12256. Цей смартфон є дуже популярним у вузьких кругах техногіків, бо по суті це той самий Poco F5, який всередині нашої країни продається за 13,5 тисяч гривень. Ось таке саме у нього залізо. Єдине, чим він відрізняється, то що у нього немає глобальної прошивки. І те, що це смартфон від компанії Realme, а не від Xiaomi. Проте ціна його складає 8190 гривень, тобто різниця 5 тисяч гривень. А всередині у нього той самий потужний процесор від компанії Qualcomm Snapdragon 7 Gen 2, який справляється без проблем навіть з вимогливими іграми на максимальних налаштуваннях графіки. Інтерфейс теж у нього літає, тобто це справжній монстр продуктивності. 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Це просто пушка за 8190. Що стосується прошивки, думаю, багато з вас знають, як себе поводять китайські версії Realme, OnePlus і так далі всередині нашої країни. 4G працює без проблем, бо там є третій бенд, якщо не помиляюся, навіть восьмий бенд є.
7 і 20 немає. Проте 4G в Одесі, в крупних містах працює взагалі без проблем. Google сервіси є, Google Pay працює без проблем, можна здійснювати безконтактні платежі. Єдине, що немає української мови. Є російська і є англійська. Тож, якщо вас це влаштовує, посилання залишу в описі. Переходьте, додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. Ну і переможцем серед середньобюджетних смартфонів став славнозвісний OnePlus 9 RT. Думаю, що окремо детально про нього розповідати точно немає сенсу, тому що всі ви про нього добре знаєте. Це флагман, хоч і не свіжий. У нього флагманські матеріали корпусу, там метал плюс скло, флагманський процесор, флагманська камера від компанії Sony з оптичною стабілізацією, є швидка зарядка, є нормальна неглючна глобальна прошивка, є 7 бенд, є 20 бенд, коротше, там є все. І за 8751 гривню я не знаю, як його назвати, як не гарматою. Щоб ви розуміли, рік тому цю ж модифікацію 8128 продавали за 17 тисяч гривень, 18 тисяч гривень, і люди охоче її купували. Зараз її можна взяти за 8751. Хто зацікавився, посилання залишу в описі, додавайте до кошику і оплачуйте 11.11. Так, ну що, друзі, з першою категорією ми з вами розібралися. Тепер переходимо до преміум смартфонів, які можна купити в день розпродажу. І коли я кажу слово преміум, друзі, я ні в якому разі не лукавлю, бо тут буде добірочка з iPhone, пікселів і так далі. Тобто така, знаєте, двіжуха брендів. І перший апарат, за який я хочу вам розповісти, це Google Pixel 7. Всього-навсього за 13 426 гривень. Щоб ви розуміли, зараз всередині нашої країни за нього просять 18,5 тисяч гривень. Тобто різниця близько 5 тисяч гривень. Для більшого розуміння, зараз я на постійній основі користуюсь Google Pixel 8. Купив я його 2 тижні тому за 40 тисяч гривень. Попереднє покоління зараз пропонують придбати за 13 426. А різниця між ними не так, щоб була дуже суттєва, вони навіть виглядають як дві краплі води. Ну там невеличка різниця прям взагалі. Але різниця в ціні майже в 3 рази. Купуючи цей апарат, ви отримуєте флагманську камеру, вологозахист, бездротову зарядку, набір всіх флагманських фіч, а також довгу підтримку від компанії Google. Та навіть якщо вам треба буде сплатити податок, ви все одно добре заощадите. До речі, окремо про сплату податку я розповім в кінці відео. Посилання на смартфон я залишу в описі. Кому сподобалось, додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. Наступний апарат, за який я хочу вам розповісти, OnePlus Ace 2 Pro з купою оперативної та постійної пам'яті на борту.
В день розпродажу його можна буде купити за 15 147 гривень, а всередині ви отримаєте флагманський процесор від Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, флагманський дисплей з роздільною здатністю 1,5К і можливістю користуватись дисплеєм навіть мокрими пальцями, швидку зарядку потужністю 150 Вт, флагманську камеру від Sony IMX890 з оптичною стабілізацією. Коротше, повний набір. Це такий, знаєте собі, флагман від компанії OnePlus з п'ятнашку. В нашій країні, до речі, їх взагалі не продають, тож, коротше, повірте мені, це шара. Плюс до того, на нього вже встановлена глобальна прошивка. Тобто, теоретично, всередині нашої країни з ним взагалі не має бути ніяких проблем. Наступний апарат в нашій черзі Asus ROG Phone 6. Це один з найкращих ігрових смартфонів в світі. Ви з його допомогою зможете грати навіть в найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях графіки взагалі без проблем, тому що всередині цього красення встановлено чип Snapdragon 8 Plus Gen 1. Ви пам'ятаєте, що це один з найуспішніших чипів від компанії Qualcomm на сьогодні. Плюс до того, ви маєте розуміти, що окрім нереальної ігрової продуктивності, до цього смартфона можна придбати фірмові аксесуари від компанії Asus. Якщо ви ігромани, ви полюбляєте грати на смартфонах, то цей красень точно для вас. Та навіть якщо ви не граєте, у нього там велика ємність батареї, у нього непогана камера, у нього там нереальний дисплей. Коротше, за 14 100 гривень це просто подарунок. Особливо, коли всередині нашої країни його продають за 22 тисячі гривень. Тобто різниця там взагалі нереальна, ще й 8 кусків, друзі. Якщо зацікавились, посилання, як завжди, буде в описі. Додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. Наступний смартфон є одним з моїх фаворитів в цій категорії. Це Xiaomi 13. Зараз всередині нашої країни його продають за 25 тисяч гривень. Офіційна ціна взагалі становить 35 тисяч гривень. А на AliExpress в день розпродажу ви зможете його придбати за 16 тисяч гривень. Так, це Global ROM, це не Global версія. Проте, друзі, ставити прошивку від Xiaomi EU, буде вам там і працююче NFC, і будуть вам оновлення по повітрю. Коротше, це реально робоча схема. За 16 тисяч це просто космос. Якщо вам потрібен апарат з преміум матеріалами корпусу, а я вас запевняю, що там саме преміум матеріали корпусу, там сталева рама, скло, компактний дизайн, там непогана камера, там потужний процесор, мінімальні рамки навколо дисплею. Коротше, якщо ви цінуєте стиль, хочете собі таке, знаєте, стильний компакт, флагманський, там з бездротовою зарядкою, з вологозахистом, з усіма фічами, треба брати. Плюс ви маєте пам'ятати, що виробник в своїй флагманській лінійці обіцяє підтримку протягом 5 років. Тобто його не треба буде через деякий час викидати в смітник. Це довгоіграюча історія. Посилання залишу в описі, кому цікаво, додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. Ну і останній смартфон в цій категорії iPhone 13. Куди ж без продуктів від компанії Apple, бо я знаю ставлення багатьох з вас до Китайської продукції. Щоб ви розуміли, в день розпродажу цього красення можна буде урвати за 16 643 гривні, в той час як всередині нашої країни його продають від 25 тисяч гривень, а якщо брати офіційний прайс, там взагалі тридцятка. Тобто різниця просто ого-го. Не бачу сенсу бодай щось окремо розповідати за цей пристрій, бо всі ви добре знаєте, що таке iPhone. Це флагманське залізо, це непоганий процесор. Коротше, всі ті, хто цінує продукцію від компанії Apple, знають, що за 16 кусків iPhone 13 це справжня шара. Тож посилання на нього я також залишу в описі. Додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. Ну що, друзі, зі смартфонами ми з вами розібралися. Настала черга наступної категорії, а саме навушники. Щоб ви розуміли, на сьогодні люди більше всього купують павербенки всередині нашої країни і навушники. Це не тільки статистика з моєї голови, це ще статистика нашого магазину. Тобто це дуже розповсюджена, популярна категорія. І повірте, наша команда витратила купу часу на те, щоб відібрати в цій категорії найкращі варіанти серед бюджетних вух до $20, потім до $50, до $100 і вище. Ми відібрали для вас виключно топ за свої гроші. Якщо ви купите одні з цих вушей, які я вам зараз раджу, повірте, ви будете 100% задоволені. І ціна на ці вуха мінімальна в день розпродажу. Перша модель — це ультрабюджет до $20. А саме модель Anker Life P2 Mini вартістю $18 в день розпродажу. В звичайний день в Україні його продають за 673 гривні до 1100 гривень. Чому саме ця модель, а не інша? Бо це продукт від компанії Anker. У них є свій фірмовий еквалайзер, за допомогою якого ви зможете налаштувати звук під себе і зробити це автоматично. Тобто це бюджетка з офігенним ПО. І коли це налаштування відбудеться, краще по звуку, ніж ці вуха, ви нічого не знайдете за ці гроші. Тож це така собі сукупність якісного програмного забезпечення і заліза. Звук просто топчик. Тож, якщо вам треба якась бюджеточка з навушників, от дивіться в бік Anker Life P2 Mini. Наступна модель ще краще, взагалі-то я вважаю її справжньою імбою. Це Realme Buds T300. В день розпродажу ці вуха будуть продавати за $24. В той час, як в Україні ціна стартує з відмітки 897 гривень, а деякі продають їх взагалі за 1700 гривень. Це відносно новинка, представили їх не так давно. І увага, за $24 ви отримаєте шумозаглушення, 12-міліметрові драйвери, клас захисту IP55. Це щось типу Realme Buds Air 3, тільки за $24. Звук просто крутий. Ну, коротше, реально, якщо треба щось недороге з якісним звуком, можете дивитися в бік цих вух. Третя модель мене взагалі добила, бо я пам'ятаю, скільки просили за Nothing Ear Stick на старту продажів. В нашій країні їх продавали за 4 тисячі гривень. Щоб ви розуміли, зараз в день розпродажу їх можна купити за 1683 гривні. Всередині нашої країни зараз прайс стартує з 2800 гривень. Тобто ви розумієте, яка різниця? Це вкладиші, у них реально крутезний звук, у них якісний мікрофон, і вони майже не відчуваються у вухах. Тобто це флагманські вкладиші від компанії Nothing. Якщо вам подобається цей формат, повірте, треба брати. І не відходячи далеко від теми, я хочу вам розповісти про ще одну крутезну модель CMF Buds Pro. Щоб розуміло, це суббренд компанії Nothing, її власник теж Карл Пей, тобто людина, яка розуміється у всій цій темі. По суті, це ті самі Nothing Ear One, тобто першого покоління, які там зараз в нашій країні там продають за 3600 гривень. Ось тільки ця модель продається за 1683 гривні. Так, це не компанія Nothing, це CMF, проте вухо ті самі, начинка та сама. Теж софт є, фірмовий еквалайзер, є шумозаглушення. Друзі, за ці гроші це флагман, це реально крутезна модель, і по звуку вона, ну, це, можливо, не Anker Liberty 4, проте, повірте, за свої гроші воно звучить дуже-дуже добре, і, до речі, мікрофон там теж по якості непоганий. Ну і остання модель в нашому топі — це справжній ультрафлагман. Щоб ви розуміли, звук у цих вух навіть краще, ніж в Apple AirPods 2 Pro. Мова йде про новинку, модель Anker Liberty 4 NC. І в день розпродажу її будуть продавати за 2655 гривень. В той час, як в нашій країні їх поки що взагалі немає, але ціна буде там під п'ятьорок не менше. Мало того, що у цих вух є фірмовий еквалайзер, активне шумозаглушення, підтримка всіх сучасних кодеків, там просто і матеріали, і комплектація. Ви подивіться, що пропонує компанія Anker. Всі люди, які купували у нас Liberty 4 модель, всі залишились задоволені. І звук там просто нереально крутий. Якщо налаштувати за допомогою фірмового еквалайзеру під себе звук, ну там просто пушка. Там реально і поряд не стоїть оці AirPods Air 2 Pro. Ну, кажу вам реально, як є. За 2655 це справжній флагман. Купуйте, 100% будете задоволені. Якщо вас зацікавила хоча б одна з тих моделей, про які я вам розповів, всі посилання будуть в описі. Додавайте до кошику і сплачуйте 11.11. Ну і остання категорія на сьогодні – це годинники. Я в цю категорію помістив і фітнес-годинники, і розумні годинники. Коротше, все, що знайшов до 100 баксів. Це те, що користується найбільшим попитом всередині нашої країни. Перші дві моделі, які ми для вас відібрали, добре вам відомі, вони є конкурентами, а саме Huawei Band 8 і Xiaomi Mi Band 8. Це фітнес-трекери, хоча Huawei Band 8 він більше схожий вже на смарт-годинник. Ви можете подивитися зараз перед вашими очима, у них трохи відрізняється дизайн, а за функціональністю вони плюс-мінус схожі. Просто форм-фактори різні і, звісно, що програмне забезпечення у них теж різне. Тож тут треба вже обирати, що вам більше подобається. Єдине, що можу сказати від себе, і що той варіант за 1009 гривень, що той варіант за 1173 гривні, це Справжня гармата. Ну я не знаю, як це ще висловитися. Це найкращі фітнес-трекери серед китайців на сьогодні. Тобто, якщо вам в принципі подобається цей форм-фактор, ви дивитесь в його бік і хочете собі придбати, краще нагоди, ніж 11.11, ну просто у вас не буде. Ціни космос. Для розуміння, Huawei Band 8 всередині нашої країни продають від 1800 гривень, а Xiaomi Mi Band 8 від 1500 гривень. Тобто різниця суттєва. Якщо ви бажаєте собі взяти щось на голову вище, а саме вже фітнес-годинник, не фітнес-браслет, а повноцінний фітнес-годинник, тоді я пропоную вам звернути увагу на Realme Watch 3 Pro або CMF Watch Pro. Realme бренд ви знаєте, CMF – це суббренд компанії Nothing, це новинка, вони дуже схожі за функціональністю, бо і там, і там є мікрофон, і там, і там є мультимедійний динамік, тобто можна дзвонити, приймати виклики. Ось тільки у CMF там вже металевий корпус, такий цікавий в стилі Nothing. А Realme, ви бачили наш огляд, це просто крутезний смарт-годинник з AMOLED-дисплеєм, там нормально все видно і на сонці, є 60 Гц, все максимально прикольно. Realme продаються за 1480 гривень, ну, в день розпродажу будуть продаватися, а CMF за 1760 гривень. Різниця з цінами всередині нашої країни там просто нереальна. От, припустимо, Realme продають за 2900 гривень, тобто там різниця майже в два рази. Ось, а CMF за 4200 гривень. Це більше, ніж в два рази. Коротше, ну, я не знаю, мені здається, тут нічого вам пояснювати. Ви самі розумієте, що треба брати. Ну і на перше місце я поставив справжній смарт-годинник, не фітнес-годинник, а саме смарт-годинник з повноцінною операційною системою Wear OS. Це модель TicWatch E3. Так, виглядають вони не дуже круто, проте вони справді розумні. Там всередині вже встановлено флагманський процесор від компанії Qualcomm Snapdragon Wear 4100, працюють вони швидко, там можна встановлювати додатки. Тобто це вже справжній сучасний смарт-годинник всього-навсього за 3328 гривень. В той час, як всередині нашої країни цей годинник продають за 6 тисяч гривень. До речі, на нашому каналі є окремий огляд цього годинника, кому цікаво, можете подивитись. Тож, друзі, якщо вас зацікавила хоча б одна з цих моделей, всі посилання будуть в описі, можете переходити, додавати до кошику і сплачувати 11.11. Тепер, що стосується розмитнення. Я розумію, ви зараз там вже побачили солодкі ціни на ці смартфони, там слина потекла, хочу брати, купую сотнями, щоб потім перепродати всередині нашої країни. В принципі, можна це зробити. Однак ви маєте розуміти, які є обмеження на нашій митниці. Дивіться, безкоштовно можна завозити товари всередину нашої країни вартістю до 150 євро. Це десь 160 доларів. І це на одну людину. Тобто ви можете замовити там один смартфон якийсь там Redmi чи Realme, він до вас приїде і вам взагалі нічого не треба буде за нього платити. Ось, якщо ви там, припустимо, замовляєте собі смартфон там за 500 євро, вам треба буде сплатити податок 32% від суми, яка перевищує 160 доларів. Тобто 500 баксів мінус 160, це у нас виходить 360, да, 340 доларів, 340 доларів, і від 340 доларів ви сплачуєте податок 32% плюс ще за послуги брокеру. Це в тому разі, якщо інспектор реально возьме вашу посилку і перевірить її вартість. Бо зазвичай китайці, вони те, що коштує 500 доларів, припустимо, вони пишуть, що воно там коштує 90 доларів. І якщо інспектор, припустимо, бачить, що там не 90 доларів, а вище, він там взяв там десь отак от з купи посилок достав, перевірив, тоді там він там нараховує мито, і ви там вже будете сплачувати десь там у себе на пошті. З вами там зв'яжеться брокер, оця вся процедура буде, папери заповнювати і так далі. Ось, але таке відбувається не завжди. У мене є купа прикладів там моїх знайомих, кому там приїжджали смартфони і інша електроніка, і вони нічого не сплачували. Просто вони замовили, вони ніяк закон не порушили. Вони замовили, приїхало, все. То ж там китайці вказали, вони ж не можуть там ніяк на це вплинути, правильно? Ось тому тут кому вже як пощастить. В будь-якому випадку, навіть якщо щось треба буде розмитнити, ви маєте розуміти, що в цьому немає нічого страшного, з вами зв'яжуться, все пояснять. І ціна в будь-якому випадку буде нижче, ніж всередині нашої країни. Тобто ви заощадите, навіть якщо ці 32% податок сплатите від суми, яка перевищує 160 доларів. Від себе можу порадити, якщо ви робите багато замовлень на одну сім'ю, припустимо, там у вас там ви, дружина, там є батько, мати, коротше, ви просто окремо там кожне замовлення, кожен смартфон, там один оформіть там на батька, один на мати, один на дружину, один на сина, щоб були там різні прізвища. Таким чином, на митниці не зможуть їх поєднати в одну посилку, розумієте? Щоб ви там потім оцей сумісний податок не платили від всього цього двіжа. Щоб у кожної посилки був окремий отримувач, розумієте? Це такий вже лайфхак. Ну і ще інформація для тих, хто хоче заробити на всій цій історії. Ось так само, просто оформлюйте багато посилок там на всю свою сім'ю, <laughs> на своїх знайомих, я не знаю. Ось, а потім, коли воно вже там приїжджає, ви самі бачили ціни, що там можна реально непогано так заробити на всі ці історії. Але це так, вже, знаєте, хочете робіть, хочете не робіть. Так, все, друзі, я і так вже дуже багато сказав, відео у нас вийшло немаленьке. Вдалої вам купівлі. Всі посилання будуть в описі. Не забувайте приймати участь в нашому розіграші. І нехай буде з вами Android. Побачимось.
Друзі, хочу вам більш детально розповісти про збір, який ми влаштували. Хлопці працюють на Херсонському напрямку, дуже серйозна бригада. Ми вже зібрали для них там 160 тисяч протягом 5-6 днів. І скажу я вам, що ми закупівлю робимо поступово. Тобто ми не будемо чекати, поки там ми наб'ємо мільйон. Гроші, які є в мене, власні. Тобто я дивлюся, які там на банку капає, там 160 тисяч, я вже на 160 тисяч закупівлю зробив. Ми там купили вже і планшети, купили 5 штук батарей для аутелів, 2 штуки батареї для дронів. І це тільки початок. Крім того, я хочу подякувати тим людям, які долучаються до збору не тільки грошима, але і відправляють якісь речі. Тобто нам потрібні були ноутбуки. Один з підписників відгукнувся, подивився на параметри, каже, у мене є такий ноут, він мені не потрібен, я можу його відправити. Те саме відправив один підписник генератор на 2,5 кВт інверторний. За що йому теж щиро дякую. Ще один підписник передав 4 портативних сонячних панелі. І я не знаю, у мене не вистачає слів, те, що люди, війна триває вже майже 2 роки, люди не здаються, люди борються за свою свободу, люди допомагають нашим військовим, і тому що вони в них вірять. І це дуже-дуже добрий знак. І якщо б не люди, я впевнений, що нас на цей час чекав набагато менш приємний сценарій. Тож я вас прошу, не зупиняйтесь, допомагайте. Просто є там 50 гривень, скиньте, вони точно на ваше життя не повпливають. Є там, я не знаю, більше, можете скинути більше. Головне, не сидіть без діла і робіть хоча б щось для нашої перемоги. Бо без перемоги не буде нас, не буде нашої держави. Посилання на банку я залишу в описі. Там же буде номер картки для донатів. Долучайтесь ще раз всі, хто може. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!